Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати голубці. Голубці ліниві на основі фаршу. Свинячий фарш у мене такий жирненький. Ось у мене є капусточка нарізана вже мілко, рис проварений до полуготовності, цибулинка нарізана, маленька морквинка, перець молотий і сіль. Це все за смаком. Зараз я буду формувати такі котлетки, тобі ж ліниві голубці. Ось як виглядає фарш, де всі інгредієнти змішані докупи. І будемо працювати далі. Ось що у нас вийшло. Накрутила я цих голубчиків. І з цієї кількості продуктів у нас вийшло 17 штук. Зараз я буду їх смажити на олії, а потім буду робити таку залівку. Я це все покажу. Смажу на одній стороні, потім переверну на другий бік, щоб з двох сторін було обсмажено гарно, а потім залю заливкою. Ось так виглядять наші голубчики. Зараз я накрию кришкою, на помірному вогні вони будуть смажитися ще до золотої скоринки. Так, приготувала я залівку на основі томата домашнього із кусочками болгарського перцю, томат-паста тут, сметана, сіль, цукор. І зараз будемо заливати голубці. Киплять наші голубці, хвилиночок 5-7, і все, будемо вимикати. І ось наша страва готова. Красивий вигляд маємо цих голубців і дуже-дуже смачні, соковиті. Ось вони ще гарячі. Ось дивіться, які вони в розрізі. Тут і капуста, і морковочка. Все тут до ладу у нас. Все у нас тут є по смаку. Я в залівку додала, вірніше, я не сказала, що в залівці ще ж є вода. Всі інгредієнти будуть написані в профіль відео. Готуйте, пробуйте. Це дуже смачно і бюджетно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. На все добре, до нових зустрічей. Все буде Україна!